Всім доброго дня. Така в нас сьогодні погода. Так що і до нас сніг вже дійшов. Так, чим ми сьогодні займалися? В общем, не сидиться. Геть і такою погодою. Так, що тут Ігор поставив вже? Ага. Вже сідушечку поставив. Так, ще лишилося дверку. Щось там ремонтував. Перевезли трохи дров. Отого мусору, що ми на купу скидали, розбирали ті халабуди. Поки болота під ногами нема. Боже, як весна прийде, то не знаєш, за що братися. Так, вже трохи перерізав, вже склали. Ще лишилось перерізати оце. Це були повні клітки дров. Вже скільки спалили, половину вже спалили. В общем, такі перерізав дощечки, таке сяке, гниле трухняве. Воно дуже бігом згорає, але є в мене нарізані сирі дрова в переміжку. Та й так і буде горіти. Так що все згорить. Любий мусор. Так, ми вже на дворі попоралися. Вже темно. Знову заїхали внучата. Ярик їх забирає із Корсунки, тому що автобус до нас не йде, бо не посипана дорога. Так що автобус не заїжджає до нас. Порається по дорозі, заїжджають на каву і їдуть додому. Вже пороз'їжджалися, Наташа сіла в'язати.
І нам треба дати коментарій, на коментарі відповідь. Да. Розказуй про свого комбайна.
Ну, пане Михайло питав трошки, наче за комбайн, як він молотить і що. І писав, що за Лубни бачив, як ті, що роблять у Лубнах, молотять. Ну, це я так думаю, що це пан Михайло мав в виду комбайни Мороза, бо, ну, здається, це там. О, я теж багато бачила роликів, так не бачили вживу, а лише в інтернеті багато показують, і на Ютубі, і в Тіктокі, ну, різні джерела. Але сильно збиває те, що доставка. Доставка, що буде коштувати доставка до нас. Тому шукали чим поближче. Плюс ми цих, наче виробника цих комбайнів, вже бачили в роботі, комбайн нас молотив. Нашого кума вже, мабуть, 3 роки такий комбайн. І мені подобається, молотить досить гарно. До речі, постараємося поставити силочки на відео, є на нашому каналі, коли ми цей рік молотили, він нам молотив, наче комбайном. Насчот, що ним можна молотити. Якщо ви сієте болгарку, здається, ви писали, ми теж цей рік пробували трішки, але вибирали руками. То просто, я думаю, при замовленні комбайна треба це обговорити із працівниками, там, ну, з власниками ті, що виробляють комбайни, чи як правильно, не знаю, не можу підібрати слово. Просто поставити менше сито. Не 8, а 6. Тому що через восьмерку, да, воно може проскакувати там досить дрібне. В турки трошки крупніше, а в болгарки, ну, геть дрібненьке насіння. Тому, я думаю, це не проблема. Я ж кажу, як молотить, можна буде подивитися на роликах тих вже є. А якщо хто буде чекати, то ще, я кажу, дай Бог доживемо і щось вродить, то будемо молотити. Обов'язково знімемо, покажемо все, як і що воно. Ну і так, я не знаю, думаю, що відповіла <laughs> на питання. Ну, я ж кажу, це треба дзвонити, питати, домовлятися. Ну, я ж кажу, саме перше, що нас збивало від комбайнів Мороза, це їхня доставка. Їх потрібно доставити чимось, а це коштує грошей. Поїхати самому, це треба заправитися. Доставка таким як Нова пошта чи Делівері, чи які там ще, я не знаю, це теж будуть коштувати Дороговато, да.
дорого, да.
Тому був такий прийняте для нас рішення.
Від нас це недалеко. Прицепкою машиною привезли без проблем.
Да, бачила в спільноті там гарбузоводів, здається, минулого року там одному чоловіку і в Умані десь робили. Ну, якщо чесно, контактів я не знаю. І ну, там я не знаю, чи роблять вони маленькі, ну я бачила там, то вже і такі йдуть з колесом, вони великі. Ну, в общем, поки що це не на наш гаманець. Тому я ж кажу, вибирали так.
Ну, тут же ж теж більше роблять.
Ну, вони роблять, да, більші роблять. Ну, просто тут за Умань, то я не знаю, чи менші роблять. Просто знаю, що роблять великі, вже з колесом, з цим підборщиком і все, йде і з мойками там. Ну, звісно, вони й коштують вже. Соответственно. Тут теж, да, роблять більші комбайни і роблять із колесом. Ну, треба дзвонити, да, цікавитися.
Ну, ми по своїх коштах вибирали. Що за сезон?
Ну, ж і бачили, і тим більше ж бачили наочно в роботі його, да, і люди молотять уже який рік, і теж в них площі не маленькі, і теж задоволені, тому,
За сезон з гектара гарбузів ми якраз заробили на комбайн. Ну, що цей рік був гарний врожай у нас.
ну, заробили, то це не посчитали затрат.
Да. Ну да, те не считали, що
<laughs> Як зазвичай в селі, ми не считаємо затрат, які ми несемо, вже тільки.
як сапали трактором, да. Так що не знаю, чи ми роз'яснили до пуття, чи ні. Пишіть, якщо ще щось не поняли. Бо думала Наташа відписати, але сильно довго писати. Так, мені ще треба з'їсти яблучко. Я дуже люблю яблука. Таке яблучко я перший раз в цьому році пробувала. Це чемпіон. Треба собі купити таку яблуньку. Така красота, таке здоровецьке яблуко. Який козак гарний. Всім на добраніч і тихої всім ночі.